Дорогі друзі, всіх дуже радий бачити. І в нас дуже чудова новина. Наше видавництво Reformed Press видало ще одну книгу. На цей раз це книга Джоеля Біке та Гейджеса «Розвиток у благодаті». Це надзвичайно важлива книга. Ви бачите, як вона оформлена, така зелена вся, тому що вона вказує на зростання, на духовне зростання християнина. Це дуже важливе питання, бо, розумієте, є не дуже багато книжок, які написані про духовне зростання, а ще й з реформатської перспективи, а ще і на базі величезного досвіду, що мали пуритани. Тому це дуже особлива книга. По-перше, вона про духовне зростання, що потребує кожен християнин завжди. По-друге, ця книга про духовне зростання з реформатської перспективи. Таких книжок дуже мало. І по-третє, ця книга, вона базується на досвіді пуритан. Біке і Гейджес зібрали 12 порад, 12 тем. Що це за теми? Дивіться у описах до цієї книги та купуйте цю книгу. Всі описи будуть внизу. Ми дуже-дуже раді, що можемо презентувати цю книгу українською мовою для наших читачів. Будь ласка, просимо.